Ваше спілкування закінчилося без конкретної причини, просто мовчання і пропажа. Чи згадує він про тебе? Загадуй цього чоловіка. Це чоловік, з яким у тебе був тісний емоційний зв'язок. Людина, яка стежить за твоїм життям. Чоловік, який вміє залишатися непомітним і вміє маніпулювати іншими людьми заради своїх цілей. Чоловік, який чудово генерує ідеї і вміє використовувати ситуацію для себе. Людина згадує про тебе, але він не готовий з кимось ділитися своїми спогадами, тримає все в собі. Зараз в нього є думки про те, що варто знову постукати в твої двері. У нього виникають імпульсивні бажання написати тобі чи зателефонувати. Але він старається стримувати такі бажання, бо боїться твоєї реакції. Ця людина буде проявлятися до тебе цього тижня, і у вас випаде можливість отримувати відповіді на питання, які довго сиділи у вашій голові. Ви проясните ситуацію між вами. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.